А, так я кажу менше, та вона така сама, дивись. Знайшли місцинку, бачите, знайшли місцинку. Ох, ох, скаче. Ну, в мене так теж акуратненько висить. Не так та піднімало.
Привіт. Привіт. Всім привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. Друзі, приїхали ми в гості на Тернопільщину. Вчора ввечері виїхали, близько 2 годин дороги, переночували. І ось ранок наступного дня ми вже зустрічаємо на озері, на водоймі. Сьогоднішня наша ціль – це пробити цю водойму, це половити рибу, і ми всі, в принципі, націлюємося в ловлю щучки. Я, як бачите, зібрав на сьогодні два комплекта. Зараз про них одразу вам і розкажу. Ось, але розкажу про наші плани. Значить, у нас буде 2 дні риболовлі. Перший день ми присвячуємо цьому озеру, будемо ловити тут, дивитися, що тут є. Якщо буде сьогодні дуже цікаво, завтра ми знову повертаємось сюди. Якщо тут кльов буде не дуже, то на завтра ми будемо придумувати якусь нову локацію і будемо шукати рибу вже в інших місцях. Тому, друзі, прямо зараз обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк і давайте дивитись, що у нас з цього вийде. Зібрав я дві снасті, два комплектика, в принципі, вони два якраз таки під ловлю щуки. Перший комплект – це паличка до 7 грам, другий комплект – це паличка до 16 грам. На обох у мене стоять шимановські катушки 2500 і 3000, 0,4 шнури. На ультралайтову я зав'язав 0,4 флюр, а на лайтову я зав'язав 0,6 флюр. Зібрав трохи приманок, навіть бачите, у мене сьогодні сумочка поясна більша, ніж завжди, тому що там дві коробки. Там є коробка з воблерами, з залізом і є коробка з джигом. Будемо експериментувати. Так, десь в цьому місці мені сказали, що є твердячок, що є глибинка і що, відповідно, має бути риба. А по рибі має бути тут, до речі, окунець. На твердому дні має бути окунь. І кажуть, окунь буває величенький. Ну, все одно я починаю бачити з ніг. Перші закиди в ногах проб'є, може, якась щучка стоїть, а потім одразу втечем і проб'єм лайтом.
О, я зловив шнурка. Перша покльовка, друзі. Перша покльовочка. Навіть не знав, з чого почати. Думаю, та поставлю кислоту. 2,5 ф'южн, кислота, 2,5 грама джига. Ну, перша покльовочка така, бачите, невелика щучка. Ну що ж, я її навіть не буду довго мучити, ми її так одразу відпустимо. Хай пливе, а ми все ж таки будемо пробувати полювати на трошки більшу рибку. Перше місце, перша рибка, але беру снасті і будемо рухатись далі. Йдемо десь ще пошукаємо. Гарне місце, дивіться, яке гарне місце. Багато очерету. Треба зразу так берегову зону якраз проловлювати. Друзі, ось і перший впійманий трофей. Такий окуняра. Ні, на кілограм ти загнув.
То з емоції, то були емоції.
<laughs> Але хороший, ну я думаю, він 700 точно затягне.
<laughs>
800. Ну хороший кабан. А ну що там в нього в морді?
Сексік.
Сексік. На скількох грамах?
На 10.
Ого, багато.
Та, я протяжки такі по дну, знаєш.
І на викиді чи десь вже ближче?
На викиді. Там я відчув, воно стукає, знаєш, деколи впирається в ракушку. І от з неї зіскакувало, і воно влупив після неї.
Та, я чув. Ну круто, круто. Так, початок рибалки вже є перша хороша риба.
Так.
І що він каже?
600.
635.
Ну, але що, я трохи збудоражив, а
Ні, переваж ще раз, то вага погана.
Ні, мені здається, там більше, ніж 6.
сьогодні.
Ну от в мене десь так була покльовка на 5 грамах.
Ой-ой-ой, така подача. Я якраз дивись, не бачив, вийшов на ракушняк якраз.
Ну, ти по ньому.
Але близько, вже реально близько, але так влупив. Бач, ближче якраз. Це ближче покльовка сталася. Щось важке, щось файне. А, блін. Зарано я тішився, та не то, що я хотів.
О, ну нічого, нічого.
Але щучка. На волочіння по дну, до речі, бо я ж ну як на окуня подавав.
На волочіння, так?
Та. І на волочіння по дну.
Така світла тут вона.
Гарна жовта. Гарна жовта щучка. Ну що ж, друзі, друга більшенька. Друга приємніша. Не тікай. Не тікай. І друга з'їла у нас вже рачка. Я вирішив на рачка окуня попробувати. На флапера 2,8. Але знову в руках саме щучка. Ну все, покидаємо це місце. Значить, прийшов одразу після того, як зловив напарник великого окуня, кинув, получив дуже хорошу покльовку, сильну різку, дуже схожу на окунева, з великою ймовірністю це теж був саме от великий окунь, але, на жаль, холоста. Постояв, повпирався, поприбирав приманки і вдалося зловити щучку на кризі флапера. Так що закругляємося і йдемо далі шукати. Хочеш більшу, хочеш більшу, а бачите, попадається на гачок ще менше. Оп, скотилась, скотилась, тікай. Текла.
Ну і давайте ще зробимо такий невеликий, ну не можна сказати підсумок, але пройшли метрів 500 по озері і поділюсь з вами інформацією, яку я отримав, від чого буду відштовхуватись. Дивіться, водойма сама по собі з глибиною приблизно біля 1,5 метра. Тобто це там викид 5-7 грам, там така глибина, приблизно 1,5 метра. Під берегом теж не мілко, одразу за очеретом вже є метр глибини. Тобто якби не конкретна міляка, ну але і глибоко цю водойму не назвеш. Дно переважно всюди м'яке і доволі багато є трави такої тіна. Така соплі, тіна, от вона налипає на приманку, на гачок, в принципі, ловити через це стає доволі складно, але ну, по факту щука в такій траві стоїть. Декілька рибок ми на всіх зловили, і була риба як і в самому березі, так і була риба трошки подалі від берега. Та риба, яка подалі від берега, вона трошки більша, та риба, яка от біля самого берега, вона трохи менша. Тому, скажімо так, не хочеться ловити дуже дрібної риби, буду пробувати зараз трошки більше впиратись вже в таку середню далеку дистанцію, але від ловлі в ногах теж не відмовлюсь, тому що ну, рано робити висновки та після там 1,5 години риболовлі. Ну, але проміжкова інформація, вона ось саме така. Дивіться, яка тут краса перед нами. Ціла, не знаю, плантація лебедів. Скільки їх тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, там далі 21. Ну от не менше 21 лебедя. Клас, ніколи, напевно, ж так не бачив, щоб в одному місці стільки великих дорослих лебедів. Є покльовочка. Та, щучка. Я підходив до води, побачив, щось гуляє на поверхні. Думаю, а вдруг щучка? Тільки кинув. Тільки кинув, зразу покльовка. Спайдер 3 дюйма, такий шнурок 200 грам. Наша друга локація, переїхала на таку невелику річечку. Ну, не ясно, є тут взагалі хоч якась риба чи ні, плюс водичка видно, що піднята. Але будемо пробувати ловити. Я починаю з спайдера з 2 грамчиків. Подивимося, може якась щучка, якісь окунеці будуть присутні тут.
Є! Є риба. Окунь? Ні, не окунь. Не окунь, а судак. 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 Отака у нас різна рибиця, друзі. Я прийшов в це місце і думаю, ну блін, ну тут має бути якийсь судак. Хоча хлопці кажуть, що ніхто ніколи тут не ловив. Але через дамбу є озеро. В озері є судак. Це річка і розлив річки. Ну і я собі, логічно подумавши, вирішив, що судак тут точно має бути. Друзі, от я поставив 5 грам грузик, 3 дюйма приманку Hook Impact. І з першого ж закиду в цьому місці, опа, тікає, з першого ж закиду в цьому місці я зловив судачка. Ось такий 3 дюйма ватермелон. Блін, який він красень. Судак дуже красива риба, хоч і він невеличкий, та? Але судачок дуже красива риба. Так, все, втік, хай пливе. Ой-ой-ой, покльовочка. І покльовочка плюс-мінус там само, де і судачок зловився. Можливо, його братик. Судак! Другенький, ще менший. Спробуємо тепер активкою попрацювати. Було кілька клювань на пасивку. Давайте спробуємо судачку фіолет активний покидати. Трошки зміню позицію, покидав з цього берега, а тепер піду і от з того берега покидаю. Тут в мене було 4 покльовки, 2 риби я взяв, 2 риби не засік. А з цього місця, куди я зараз йду, в хлопців теж були покльовки, вони 2 судачка тягнули, не дотягнули. Так що йду якраз на їхнє місце, вони пішли. Зараз попробуємо ще тут доловити якусь рибу.
І третій малюк, навіть такий трошки більший за всіх, бачите, придавив. Як судак це любить робити, придавив. Жирненький.
Добре.
Ох, покльовочка. Покльовочка. Ну не факт, що щуча, така, може і окуньова.
Дали стригти так, десь найбільше 400 грам, то на менше. Але то теж кропивки.
О, блін, вивернулась, бач, дивись, заворот лишила за собою.
Бачиш?
Та, бачив. Навіть відчув. Така щучка, не така, як ви там ловили більше. 400 грам, може 500. Зріз.
Що ти що? Воблер?
Та.
Воблер?
Та.
Рівно?
Китайського тіні магалона за 100 гривень зрізала. Але байдуже, ну все одно шкода.
Ні, але типу впакувала?
Сантиметра 3-4 поводка зрізано. Ну так буває. Дуже прикрий, але нічого з цим не зробиш. Прикрий зріз. Недорогий воблер, це була копія, а не оригінал. Тому, в принципі, не так її шкода. Але єдине, що треба буде тепер досить довго її чекати, поки вона знов з заліжки приїде. Ну нічого, бачите, підібрали воблерок, холоста покльовка, зріз, вроді риба перестала клювати, але на воблерок покльовки знову є.
Нормально якась?
Ой-ой-ой.
О, реально нормально.
Це добре.
На тініка теж. О, то дійсно така непогана.
О.
То в мене не менше зрізала точно.
Угу. Ну да, менше би не впакувала його так.
Та ні, та в голову. Фіг його знає.
На тініка.
Ну така нормальна. Скільки не буде? Ну кіла не буде, на під кіло.
Зараз поважимо.
800 грам.
Зараз ми її поважимо.
Нормальний щупак. Яке болото болото, на риба якась водиться.
Угу.
Опа, є. Дивися, майже з того місця, де і ти зловив. Ну, менше трошки, але затвічив теж. Та. Та, камера пише. Затвічена риба, друзі, затвічена. А, так я кажу, не менше, та вона така сама, дивись. Така сама риба в районі кілухи. Ох, під місток, ой, під місток тікає. О! Знайшли місцинку, бачите? Знайшли місцинку з щучкою. Ох, ох, скаче. Ну, в мене так теж акуратненько висить. Не так, як та з синім галоном, щоб в шахту зразу. Ця так акуратненько підсіла. Опа, опа. Є. Ну, непогано, жирненька така навіть. На воблерок, друзі, на воблерок. Що, ми першим ділом важимо?
О, то кілуха.
Тут вага якась погана, мені здається. Ну, трошки за кіло, ясно. Кіло 65 навіть затягнула, ну така непогана щука виходить. Друзі, а це навіть за кілушка вийшла. Дивіться, така непогана, непогана рибка виходить. Ну, вона грубенька, пузатенька, тому і така важча. Хороша рибка, без покльовки підвисла, але тут течія присутня, і ти твічиш воблерок, і його весь час течію на тебе несе, можливо, тому якраз пропустив покльовку. На виважуванні двійка. Приємна риба. Бачите, наша така поїздка в далеку дорогу Спочатку невеликі щучки, але зараз от з одного місця дві під кілушку і за кілушку. Ну, приємно, приємно. Треба зараз цю щучку ще сфотографувати. Сфотографувати під якісь свої соціальні мережі, друзі. І відпустимо. Відпустимо красуню. Ну, давайте я буду відпускати цю рибку. Якось попробуємо нахилитись так гарніше, щоб то все вийшло. А головне, щоб камера записала. Оп. Давай, щучка. Оп, пішла, пішла, файно. Ні, ну це вже розмір, вже таку рибу явно приємно ловити, виважити, тримати в руках. Напутала мені там шнура зараз вона на гачки воблера. Напевне, навіть не розпутаю, прийдеться, напевне, обрізати. Ось, але то дрібниці. Головне, що риба в руках, сфотографована, відпущена. Будемо продовжувати. Ну і ось він сам воблерочок. Друзі, це є дешевий воблер. Це є копія від бренду Select, 80 розмір. Не знаю, він там в ціні, може, в районі 200 гривень коштує зараз. Але по факту воблерочок дуже такий непоганий навіть. Я і осінню ним гарно ловив, і натуралку, і кислоту маю. В цілому однозначно робочий і коштує адекватних грошей. Мабуть, планує підвести такі проміжкові підсумки по цій нашій другій водоймі, адже останні хвилин 30-40, можливо, навіть годину взагалі не клює, та і, власне, ми вже плануємо з цією водоймою завершувати та переїхати, можливо, ще на одне озерце. Друзі, ми тут пробували знову ж таки ловити щучку, але вона абсолютно не хотіла реагувати на якісь класичні щучі приманки та якісь віброхвости, там 2,5-3 дюйма, повна тишина. Що вдалося підібрати мені, це воблер. І тоді хлопці теж вже змалювали, теж ловили на воблери. Але до того в них було досить багато покльовок щуки на мікруху, просто на окуневу мікруху, тобто вона атакувала, била, і вони ловили невеликих щучок, навіть така на 600 грам була. І також друга тема – це щучка ще вже коли ми половили її на мікруху, половили на воблери, то третьою темою ще стали якісь little spider, щось такого плану, 2 дюйма розмір, тобто знову ж таки маленька приманка, і це теж давало хлопцям покльовки. Я так і не ловив. Тобто в мене всі покльовки все ж таки були на воблер. Приємно дуже, що вдалося зачепитись за судачка, 5 клювань судачка мав, 3 рибки в руках потримав. Ось так нас порадила ця водойма. Це є річка, розлив річки. В принципі, скажімо так, як на перший раз, як на те, що ми ходимо тут, розбираємося, шукаємо, підбираємо ключик, то я дуже навіть задоволений.
На годиннику у нас вже, мабуть, 6:30 вечора, і ми прийшли підсумовувати наш риболовний день на ще одне озерце. Тут, кажуть, ряд таких невеликих озер. Водиться в них щучка, окунець. Я зарядив ф'южна на 2 грамах. О! Опа! <laughs> Щупачок мікро. Мікрощупачок, друзі. Не думаю я, що будемо закінчити ми такий день, коли, в принципі, ну, непогано рибачили, та найбільші приманки, але довелося його, бачите, завершити на конкретну мікруху. Грамчик, дартс, щоб отримувати зараз якісь покльовочки, та тому що прийшли з більшими приманками по озерах, тишина, перейшли на мікруху і на мікруху вже почались якісь покльовки перші. Ну, власне, ось такою і видалась наша сьогоднішня риболовля. Нас сьогодні рибачило шестеро, ми були на різних водоймах, ловили на різні приманки, і головне, що ловили різну рибу, і, в принципі, вона клювала. Вся наша компанія, кожен відійшов від нуля, кожен зловив рибу, тому, як я вже говорив раніше, результатом цієї вилазки, результатом цієї розвідки я задоволений абсолютно повністю. Завершуємо, бачите, сьогодні на такому закинутому рибгоспі, але, очевидно, риби тут дуже і дуже мало залишилось. Мабуть, все процідили з сітками, можливо, і током. Ну, зловили от декілька таких рибок, окунців, щучку маленьку. І на цьому на сьогодні все. Тепер ми відправляємося на ночівлю, вечеряємо, а завтра нас чекають нові риболовні пригоди. Тому, друзі, прямо зараз обов'язково, хто ще не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей.